Привіт всім, друзі! Вітаю вас з гарним вихідним недільним днем. Бажаю міцного здоров'я і бережіть себе і одне одного. Сьогодні в нас така вишукана, делікатна страва, яка готується довго, називається пельмені. Квіти для вас, друзі, а ви мені посмішку. Починаємо готувати. Щоб приготувати наші пельмені, нам треба м'ясорубка, м'ясо, в мене свиняче, свинина, цибуля. Взяла таку величеньку, бо фаршу буде багатенько. Фарш, якщо залишиться, приготую котлетки. Також сіль, перець чорний мелений, борошно і вода. Ось такі продукти. М'ясо, сіль, вода, цибулина, перець і борошно. І, звичайно, букетик квітів. <laughs> Перемелюємо м'ясо на м'ясорубку, робимо фарш. Ось так надіваю торбинку, зав'язую, щоб фарш не розлітався по всій кухні, і починаємо перемелювати. Нарізала також цибульку і в проміжках між м'ясом пропускаю разом, щоб фарш був разом з цибулькою, щоб легше було вимішувати. Фарш перемолола, два рази перемелювала. Так, тепер додаю сюди, тут у мене кілограм фаршу, додаю сюди чайну ложку солі, пів чайної ложечки перцю, цибуля вже тут помелена і гарненько вимішую. Отже, гарний букетик сьогодні вийшов. Букетик вихідного дня.
Вимісила гарно фаршик і відставляю в сторону. А я тим часом приготую тісто. Тісто буду робити заварне. Замішую тісто, беру 400 грам борошна, 78 грам, тарілка важить, просію 400 грам борошна. Добавляю до борошна столову ложку олії, гарно перемішую. Перемішавши гарно нашу борошно із олією, добавляю стакан кип'ятка. Частинами, не все зразу. І також гарно вимішую. Так, друзі, замісивши ось таке тісто, треба, щоб було тверде таке тісто. Я ще додала при замішуванні ось скільки води, стакан і ось ще стільки. Ну, грам 100 може там. І починаємо ліпити наші пельмені. Вперед! <laughs> Ось таке вийшло гарне тісто. Нарізаю на такі шматочки і розкатую тісто. Ліпимо наші пельмені. Ось такі красунчики в нас виходять. Обикновений класичний спосіб.
Ліпимо далі, друзі. Ось таких пельменів наліпила. Тепер беремо каструлю, наливаємо воду. Можна, щоб скоріше закип'ятити в чайнику, залити в каструлю, присолюємо воду і варимо 7-10 хвилин. Я буду варити 7, тому що я фарш перебила два рази. Закипіла водичка, погрузили наші пельмені, чекаємо, поки закиплять. І варимо 7 хвилин, 7-10. Ну ось, друзі, приготувала я нарешті смакоту, яка називається пельмені. Вийшли дуже смачні, я вже скуштувала. Запрошую вас також разом з нами пообідати. Приєднуйтеся, кому смакують пельмені, хто полюбляє таке блюдо. Готуйте, фантазуйте, експериментуйте. І будемо смакувати, хто з сметанкою, хто з оцетом, хто з майонезом, хто з маслом, хто з перцем, кому як до вподоби. Я поклала масло, але ще покладу собі в тарілку, притрусю перчиком. Отака смакота в нас вийшла. Запрошую і вас, друзі. Приєднуйтеся і смакуйте разом з нами. Вийшло дуже смачно. Ну і дозвольте мені подякувати, що ви заходите. Всім дуже дякую, хто заходить на мій канал, дивиться відео, пише коментарі, ставить лайки, дизлайки. Заходить на стріми, підтримує мене. Дуже-дуже вам велике всім вдячна, як підписчикам, як гостям каналу. Приєднуйтесь, будь ласка, заходьте, підписуйтеся, кому цікаво, готуйте, смакуйте. Запрошую вас ще раз до столу на таку смакоту, яка називається пельмені. Пельмені в мене цього разу полтавські. Чому полтавські? Тому що там ліплять і вареники великі, і пельмені великі, і пиріжки великі. Як то кажуть, з'їж три, морду в три. <laughs> Вибачте на слові, але це так.
І після пельмені буде в нас чай зелений. Без печива, так ми вирішили. Дієтична їда. Пельмені — це дієтична їда. Сметанка, кому сіль недосолене. Бажаю вам, друзі, мирного неба над головою, міцного здоров'я. Бережіть себе, своїх рідних і близьких і одне одного. Захисникам нашим дякуємо за захист. Бувайте здоровенькі!